Доброго ранку, українці і Україна, а також підписчики мого каналу і гості. Вийшла після страшного зливи. Ну, зливи я не знаю, ну, була велика, звісно. Но що гримало і свіркало всю ніч так страшно, то це було дійсно страшно. Вийшла оце тільки в сад глянути, що воно хоч понаробило. Ну, тут все стоїть от вроді нормально. Ось ці трояндочки стоять нормально. Їх, хоча вітром тут так шмагало все, що просто, ну, ці ось стоять. Cottage Rose, от вона. Ну, трошки голівки, звісно, посхиляли. Казіно теж стоїть от під хатою, хоча злива сюди лила. З криші добре сюди завжди лє вона. Ну, стоїть. На Кетіс Роуз листя пожовтіло вон зразу. Якось. Воно ж може з усякими хіміями іти ці зливи і нести нам їх. Ну, ось так зніму, щоб дуже потім не ходити. Ось вчора я то знімала. Ну, сьогодні, ну, вроді стоїть все. Он. Така злива була, велика злива. Була велика, вітер дуже сильний був. Прям ураганний був. Троянди стоять. Ну, я, правда, ще які позв'язувала, я вчора ще, я ще попідв'язувала їх. І ця ось, вон, дивіться, Голден. Гляньте, яка вона. Гляньте, яка гарна вона. Після дощу така весела вона, радісна, що їй водички підлили. Бо стоїть же ж вона завжди, рідко, коли я її поливаю. А так вона так цвіте. Трошки-трошки вон голівки похилила. Ну, звісно, на ній же ж квіти, вон, гляньте, стільки тут води. Ну, от пройдемося по такому. Зараз такий сад покажу вам. Після зливи. Ну, все стоїть вон. Вроді тут все стоїть на місці. Тут маленькі ті троянди ж. Ну, ця ось похилилася. Хоча там була підв'язана вона. А чого вона так підхилилася? А. А ну, Вона ж була підв'язана тут. Розмоталася. Так. Надо підв'язувати буде. Ось цю. Дивіться, яка вона красунечка, гляньте. Їй нічого не страшне, а дощ їй тільки в подарок для неї. Ну, дощів вона мало бачить, тут сонце одне, вітер її хитає, шмагає вітром сонячним таким гарячим. А тут вона набралася вон води, напилася. Зразу, як і пооблітали, вон є же ж. Оця ще ось стоїть ось. Вон, дивіться, дивіться, дивіться. Гляньте, скільки набрато тут. Вон квітка ця. Чикаго Піс. Ну, ось буде заходити тепер, звісно, вони після дощика вони підуть на цвітіння вже сміливіше. Ось так виглядає цей сад. Вон, щоб так не ходить, я ось покажу просто, як воно виглядає. Ну, нічого, добре виглядає. З такою бурею, зливою. Ну, злива, може, і менше, ну все одно велика злива то була. Ну, я ж чула, я не спала майже півночі, то я чула, як воно. Ось і ці ось мультифлорки. Тепер я їх вчора собиралась поливати, а тоді думаю, та може дощ таки ж піде польє. І вон вони тобі починають розквітати. Називається сад без прикрас. Нічого я не прикрашала, я тільки вийшла оце поглянути на нього. Я ще й сама не бачила, що тут воно робилося. Ну ось, ці ще цвітуть, те цвіте, вон. Те вже обрізати треба. Та на верхушки хоч зацвіте тепер. Води вже вона набралася, цю теж треба обрізати. Ну, стоять, все стоїть. Нічого не повалилося поки. Ось. Ну, він не любить доща, цей доктор Масад, він доща не любить. Він зразу, он, оце, он уже, зразу квіти в нього, он, да. Хоча він не густо набитий, але доща він не любить. Ну, П'єр. П'єр, як завжди, П'єр любить дощ. П'єру не страшне це все. Ось. Он, дивіться, яке.
П'єр уже починав відцвітати, вон то йому трошки прибавило, може, він ще поцвіте. Ось новенькі будуть розпускатися п'єрушки. Ось ця розпуститься вон. Її не закуклило чотирьох вітрів. Ось вона, о, капакабана. Ось цю такі гілки, не знаю, що з ними робити, з цим Джефом Гамільтоном. Чи пускати його на висоту, чи обрізати. Прямо не знаю. Ось, о, і ця ось, дивіться, примадонна почала розкриватися. Та ну, тепер після доща вони всі порозкриваються на друге цвітіння. Вон яка ялиночка позеленіла. Прямо зразу, наче воно все ожило. Вон. Дивіться. Андре Тюрка починає. Ну, він капає, все одно йде дощик. А ось цей кустарник, який мій. Теж буде він заходить на цвітіння. Увесь. Вон. Дивіться. Бутончики. Це хворіюче. Це одна з перших вона дуже захворіла. Не, я не знаю чого і що тут не так їй було. Ну, ось листя є, ну листя воно вже таке вон. Вон, бачите, воно пішло. Той листя ще жовтого тут он хватить такого. Ну, це я все буду пробризувати потім ще з фітоспоріном і мідним купоросом потім. Вон все. Ну, поки вона буде на друге цвітіння, вона зайде. І буде цвісти вона теж непогано. Фредерік Містраль цей. Оце троянда Савой Хотел. Ось вона така рожевого кольору. Вся-вся вона он пішла на розпуск, розпуститься, і дощ їй не страшний. І буде далі. Вон та той теж розпускається. Дарсі Басел. Тут оці стоять. Ну, цим. Вон. Августа Луїза вон там. Не хочеться в грязь таку йти туди. Все одно прийдеться на той край же сходити. Ось вона, Августа Луїза. Вон, дивіться, вона розпускається. Ось Шакеборг буде тут. Там он цвітуть же ж ті Тірні, Джин Тірні із червоною. В парі вони цвітуть так. Deep Impression. Там он, та вже облетіла, а та ще цвіте. Ну, сиро, дуже сиро, звісно. Дуже сиро. Ну, ось Данжан. Вон. Джордж Данжан, вот он. І зразу все так зазеленіло. Вон. Кущі, які повиростали великі. Вони із айстрів за тих осінніх. І мультифлорки піднімаються тоді після доща вони гарно піднімаються. Ось, а гольдельзі хоч би що. Гля. Цвіте і все. І злива, і вітер, і сонце, і спека, а вона цвіте. Вони вбиваємо. А і ця ось теж так. Кіману. Ну, гарні квітки це. Да, я теж раджу вам свої сади. Ось буде розпускатися он пілігрим. Ось уже розпускає свої квіточки, почав. Це ось кендлайт. Це ось осипалася вже. Ну, я ж кажу, як є без прикрас, і все. Тут вон ця велика вже оцвіла, вон почали вон розпускатися. Будуть тепер після доща, вони, звісно, все розпуститься. Всьому вологи далося. Ось ця Еліан Желе. Вон, бачите, яка вона прекрасна, якась чудернацька просто. А це ось Бенджамін Бріттен починає теж. Ті пооблітали, вчора позв'язувала я їх. Як і той, бачила, що вітер дуже великий. Думаю, якщо і дощ піде, позавалює їх, то я їх ось так воно виглядає. Вон. Алан Тічман, що прекрасний. На другий рік уже прямо себе показує щось. А що на третій рік, на четвертий, ну це квітка ні. Ну, не люблю я це, оцю ету. Ну, вона стійка, звісно, до хвороб стійка, до всього. Ну, така квітка, ну, страшна прямо. Я не знаю, як люди люблять і так їх розбирають, оці акрополіси. Я тоді просто взяла за колекції, а зараз я не знаю, одну дитині віддала, дві ще осталося.
Бо одна пересортом прийшла. Ну, ось ця. Ну, ця прекрасна. Вон. Ця після доща взагалі піде. Дуже буде прекрасна. Ля Роз де Молінар. Тут теж вон зв'язала. Вон лавілукоту. Теж височенна. Вон вона червона. Колосаль Маян Декор. Ось. Ось така, дивіться, Ля Роз де Молінар. Бистро теж облітає квітка. Ну, понятно, що жара була, може, як трошки воно прихмаре так побуде хоч той, то вона. Це етруска розпускатися буде. Ця теж вон облетіла. Вон Венроза. А ця ні. А ця ось ні. Софі Роуз це така тривала, витривала троянда. Вон похилилася, та взагалі не зв'язана. Вон, бачите, тільки кісточку свою нахилила. Вон. А так все нормально. Буке парфет. А це ось буде знову розпускати свої кісточки брауні. Зараз пройти потрібно. Тут в мене, ну, сиро. В саду, да, в саду сиро. Пройшло воно туди далеко у землю. Дощик пройшов. Так що дощику раді ми. Ось, а ось розпускається, як вона красива, гляньте. Вчора ще ж вона була ще ж не той. Вон дивіться сьогодні, як вона. Ось вона зараз уся ось розпуститься. Ну. Це вірсігні. О, це так вона розпускається. Вон. Оранжеві, оранжеві квіточки. То он. Golden Celebration теж я її трошки підтягнула була. Це ось Чіпідейл. Ця теж гарно буде цвісти. Ось, а ось. А ось уже починається. Теж краса. Елоді Госюєн. Теж красива троянда. Ну, це молодіж однеї. Ну, оце оцю ось. Ось не можу я розібрати, ось що це за троянда. Ну, підскажіть, ну хто, може, в кого є така. Ну, підскажіть, от що може бути оце за троянда? Ну нема у мене таких, щоб я. От це пересортом, воно з мелітопольського питомника, а це поприходило пересортом.
А я її підсадила до неї Олівію Роуз. Ну, Олівія ж зовсім не така. Я ж думала, це Олівія Роуз. І сюди ж підсадила й ту. Ну, Олівія ж Роуз, он зовсім не така. Ну, ось вона, Олівія Роуз. Ну. І це так вона зроблена. Ну, в неї, ну, може, вона на той рік буде просто виглядати теж так, я не знаю. Це ще ж першорічка. Грехам Томас тут он. Ну, оце так сад без прикрас, як він виглядає після великого такого дощу. Вон. Парад. Тут он розтой, вон он ламбада зацвітає. Ой, боже, ой, боже, що ж воно там наступило на що? Ось ламбада. А ось вона, ось Б'єнвеню. Теж швидко ж оцвітає він сразу. Вона ще вчора її не було видно, а сьогодні вона вже он, вже все їй. Це теж англічанка. Нобл Ентоні. Це ось канадка Hope for Humanity, яку я викохала, таки вичухала. І цю ось вичухала. Ага. Хотіла викидати їх з весни. Не знала, що взагалі їм робити. Ось Грехам Томас. Ну, теж облітає, ну, що ж, англійка. Звісно ж, будуть облітати вони. Та ще тут їх так вітром, я представляю, як їх тут вітром ганяло. Тут днем, да, вітер був вон страшенний. Ось цю треба було ще зв'язати. Ну, не зв'язала, ну хай вже тепер зв'яжу ж потім. Ну, ця видержала. Вон видержала. Ось які видержують, вон, дивіться сразу. Ось ця Айс, Септе Ай теж вон видержала. Вон Шато Дева Маркус теж видержав, вон стоїть він. Бельведерушка, ось він. Прекрасний. Ось прекрасний який. Дивіться, який бельведер. Вон уже дощ іде опять. Он лежить міс Файн, чи та міс Фігаро. Лежить. Я її не підв'язала, сюди не дійшла. І вона, звісно, лежить. Ну, тепер вже ж хай лежить, уже прийду після дощу. Ось дощ опять. Ось, Септер де Айл. Красива. Теж гарна англічанка.
Це ось. Ось вона теж. Шонмейт. Це Беверлі Хіллз. Ну, як глянуть, так то все стоїть. Все стоїть на місці. Он трошки ту повалило, там треба було ще одну прив'язати, вон вірьовкою її. Евелін. Ну, вона ж дуже велика, ну хай я її ще зв'яжу. Та я тут і ходила в цих краях. Та отож тут типу підв'язувала. Цю теж не підв'язала, і теж вона вон держиться ось. Це теракота. Там вон ті квіточки похилилися. Оце все, яке є. Ось нова розквітла. Оцю я ще троянду не знаю. Там якось у мене не вистачає троянди, оце вона тільки перший раз розквітла. Надо буде шукати. Ось ця френезі, яка красивенна. Вже й ноги не внесу вон у галошах. І той ось буде розпускатися ладюре. Ну, тепер воно все порозпускається, все вільно розпуститься. Як ще не нагряне. Та ні, він тепер вже дощ буде такий це. Бризгаючий. Бризкаючий дощ. Ці ось порозвалювалися як. Вон, дивіться, які хризантеми. Тут же ж у мене одні он хризантеми понад тим, понад припусником, понад фігелем. Це ось брати Грім. Теж видержали. Видержала квітка. Прекрасно. Це моя ось рожева. Це Ані Дюпрей. Он вона. Он здаля як виглядають ці дві прекрасні троянди. Он. Ну, тут сажала я вже, що ж нижче було, що ж з понижчих сюди сажала. Ну, а тут прийдеться ось чандоси б'юти, тут сажати, оце отут де ті, оце все. Отут ось два чандоса б'юті, дві ешлі сажать. Я думаю, чотири тут вміститься у мене якраз. Бо я по дві заказала. Бо в тому році теж вон по дві заказувала і этой зовсім не цвіте.
Афродіта. Там таке манюсіньке виросло. Кронос гарний. Ось розцвіла Кнокс. Вся прямо зацвіла. Вчора я вечором фото, ну, знімала, не було ж їх. Вони за ніч отак розцвіли. Ото їм так дощик підміг. Так що він і на користь дощик іде, не тільки не на користь, що буває поламає там по той. Вон, кинув на это, ось шахвіріну. Ну, це. А откуда він її кинув? Він що, з криші її скинув? Щось я не пойму, вона що тут була? Тут наче не така була. Це прямо наче з криші шахвіріна. Ось, а ось, а ось цвіте. Гляньте. Отело. Сразу Отело зацвів. То сразу оцвів, то я тепер зацвів он. І ось ця он, оцю ось, о, поранило, да. Он. Атомік. Он, дивіться, що їй зробила. Ви бачите? Ось, бачите? Бачите, зломила. Це такий вітер. Це треба такому вітру ж дуть, ну він же ж і дув страшний. І так той, що прямо вите їх, обломить он. Прямо як руками взяло, так руками і не зломиш так. Цю ось теж наклонила. Ну тут, звісно, води стільки вон. Це Фенікс. Чого вона розцвіте? А ця яка величезна. Ось квітка тут розцвіла. Сантиметрів, мабуть, 13-14, уже совсем он велика. Рене Госіні. Аромат такий у неї чудовий. Це незнайома троянда. Ну, навірно ж, вона із тих, що ото бургунд, оце вона з них, навірно. Бо теж вона така, такого кольору і дуже запашна вона. Ну, прийдеться її сюди прибирати. Мені. Цю майже всю обтрусив вон вітром. Вінчестер Кафедрал. Це ось цвіт, квітка, яка велика, теж сантиметрів 10. Вон. Руки ж тепер грязні в мене. Це Біг Пьорпл, а то Аква. Тут два в одному вони ростуть. А це Ніна Вейбул. Теж прекрасна красавиця, така червона-червона. А це ж та моя бакара. Чи та, ой, бакара. <laughs> Абракадабра. Ой, тут вже запутається зовсім. Абракадабра.
Ну, вон, так і далі вон, там вон цвіте. Не хочеться йти туди. Кетіс Роуз. Теж, ага, вон на ній жовті. Чу? Это, Кордес Бордо стоїть вон як часові, а та вон пропала. Ну, Дені Хан вже осипалася. Ну, вона і так довженько простояла першорічкою, ну, осипалася. А ось це розцвів далі і цвіте. Кордес Бордо. Убійственний цей сад вон мій. Ну, тут нічого не змінилось, нічого не повалилося, не завалилося, бо я ж усе поприв'язувала тут те, що можна було. Ось так він виглядає зараз. Так що сад з кожним днем міняється, міняється. Нові підцвітають, старі відцвітають. То обрізаєш їх, то підкормлюєш. Ось після дощів знову потрібно буде і від трипса бризнуть, і ще трошки підкормить калієм і фосфором. І від хвороб, звісно, обов'язково. Бо хвороби в цьому році прямо нас одолели. Дождів у нас як такових нема, у нас же суш страшна. Ну, а в суші ж теж ж хвороби тільки і ведуться. І кліщ цей при суші, він же ж прямо розкошує. Та все. Що не возьми, все любить суш. Так що, хто буває зі мною, спасибі вам всім. Ставайте спонсорами моєго каналу. Вон, піду ще ж ту сніму, ну красива ж вона. От таки ж зараз вона завжди красива. Це ось Осіана. А це ось ця. Дивіться, яка вона красива. Гляньте, свічками ось. Ось буде вона. А це після доща вона вся эта, розквітне зразу. Ну і ця ж красива. Теж цвіте. Ну дуже красиво. Вон така красивенна. А ця ось не цвіте. Бачите, в мене це фантом. Оце точно я знаю, що це фантом. Но він не цвіте. Він і в тому році я його маленьким сажала, не цвів. І в цьому році він не цвіте, він набирає ті, собі, ну, робить пагони такі гарні, такі товсті. Ну ось, це ось Супер-трупер. Ну, а ця теж не дуже боїться доща. Ось дивіться, яка вон учора вона була красива. І сьогодні вона непогана. Даже при такому вон страшному дощу. Вон, одна вода лється. Отак візьми, викрути і все. Це дольчевіта ця. Ну, а тут он, отак, отак, отак воно ще виглядає. Тому що я буду сюди ще троянд досаджувати, ще там всякі эти буду саджати. Все. Сюди буду ще насаджувати побільше. Ті буду викапувати, сюди висаджувати, або взагалі ті підуть за ворота, може аж. Так що спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал, хто пише коментарі, ставить лайки. Я вас всіх люблю, поважаю, ціню. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!